Тобто ця Верховна Рада керована, вона мікрокерована, тому що є більшість у влади. І, і по-друге, вона боїться опозицію, тому що дійсно сьогодні парламент, так, це не стільки законодавчий орган, скільки політична арена для того, щоб готуватися до вже наступних політичних кампаній, в тому числі президентської кампанії. Це перше. І тому, тому, точніше, я ще продовжу цю думку, тому влада якраз робить так, щоб Рада працювала на її умовах, а не на умовах опозиції. І ніколи тут не буде ніяких круглих столів, ніяких домовленостей, тому що цю Верховну Раду держать на такому короткому гачку. Це перше. По-друге, що стосується ситуації з в'язнями. Розумієте, в чому питання? Основна проблема авторитарних режимів, що в Росії, що в Білорусі, що де угодно, це передача влади. Дивіться, як в Росії передача влади, які вона формує кризи. В Україні передача влади завжди була більш-менш спокійною. Кравчук передав Кучмі, Ми, потім ми бачили, що було у дві тисячі четвертому році, як це проходило. Ми бачили, що в десятому році нібито Ющенко передав владу Януковичу, але вони посадили Тимошенко. І в цьому сенсі, в цьому сенсі ціна поразки для цієї влади дуже висока. Тому що якщо вони програють президентські вибори, і Юлія Тимошенко вийде на свободу, що може бути і з партією регіонів, і з владою нинішньою. Тому влада буде робити все, і це питання до здорового глузду, щоб в будь-яку ціну не допустити перемогу опозиції і не допустити свою поразку. Тому що ціна поразки надвисока. Єдине,